Ми підготовили свою пропозицію, яку зараз будемо просити слово. Володимир Михайлович Литвин від групи «Позафракційний» готовий її озвучити. Це в першу чергу у нас запитання сьогодні до опозиції, а який наступний крок, другий, третій. Тому що точно люди сьогодні на Майдани, які вийшли і в Києві, і в інших містах, вони не чекають просто відставки уряду, вони очікують набагато більшого. Звичайно, вони говорили в цілому про зміну сьогодні влади в державі і, звичайно, люди хочуть розуміти, а що далі. Якщо є вже пропозиція опозиції, ми би хотіли почути другий і третій їхній крок, що буде зроблено. Тому що або вони пропонують свої варіанти, тому що по чинному законодавству президент буде пропонувати, знову ж таки, він вносить кандидатури на новий уряд. І, можливо, просто сьогодні ми змінимо одних на інших, або всередині тих, що є, ми знову просто, просто змінимо шахматку. І нічого не відбудеться результативно для людей. Наша пропозиція, там є покроково сьогодні ми будемо озвучувати. Звичайно, перша черга, чому люди вийшли на Майдан, тому що вони не погодилися з тим, що не підписалася угода про асоціацію. Отож, ми повинні сьогодні людям чітко сказати, що добре, ми готові через місяць, через два, через три після виконання першого, другого, третього кроку підписати угоду. Ми готові сьогодні випустити Юлію Володимирівну на лікування. Ми готові сьогодні призначити вибори мера в Києві. Ми готові сьогодні зробити другий, третій, десятий крок. І це пакетно повинно сьогодні прийматися, а ні в якому разі не чисто політично відправити уряд у відставку, який далі буде залишатися працювати і нічого кардинально не зміниться. Через те пропозиція наша, що ми повинні сьогодні заслухати якраз звіт уряду, в першу чергу, по ситуації, яка відбулася на Майдані, хто винний, повинні понести покарання, звичайно, винні за дані події, за кровопролиття. Друге, ми повинні сьогодні заслухати уряд про фінансово-економічну ситуацію в державі, на, по результатам чого ми приймемо рішення, що як далі нам робити. Ну і, звичайно, опозиція, яка сьогодні запропонувала е, відправити відставку уряд, потрібно, щоб вони нам чітко пояснили, в першу чергу людям, громаді пояснили, а який наступний крок і де кінцевий результат цього. Тому що е, ті пропозиції, які сьогодні є в них, вони не приводять ні до якого логічного завершення. І точно це не те, що люди на Майдані хотіли. Отож ми будемо вимагати зараз слова.